Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Спішу повідомити, що 8 квітня о 19:00 на новому каналі відбудеться показ 9 та 10 серії серіалу «Будиночок на щастя», 6 сезон. Тому напередодні прем'єри пропоную поговорити, що ж ми з вами побачимо в зазначених серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. В 9 серії Вася нарешті дістанеться до Макса в Києві та вирішить підшукати тут собі роботу. Але за яких передумов – це зовсім інша історія. Тому чи вдасться йому влаштуватися на нове місце і отримати гарну посаду, це ми побачимо зовсім скоро. В цей час Даша теж у пошуку роботи мрії, де б вона могла повністю реалізувати свій талант до дизайну одягу. Проте щось у дівчини пішло не за планом, і вона опинилася за простою швейною машинкою в звичайному ательє, що точно не відповідає її стандартам про високу моду. Тут ми побачимо, як станеться, що Вася стане першим клієнтом Даші. В 10-й серії Вася адаптується до столиці та відчує себе тут як вдома. Він знайде свою першу роботу і працюватиме в ролі чоловіка на годину. Що за робота і які неприємні зустрічі на Василя чекають? В цей час Наталка з Машею несподівано стали подругами. Тепер вони об'єдналися і готові відкрито заявити Максу, що кидають його, бо їм набридли його постійні побрехеньки. Та якою ж буде їх реакція, коли вдома в Максима вони побачать нову дівчину? Хто вона така і як опинилася в Макса вдома? Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!